Вже пару місяців, як благодійний фонд «Карітас» на безкоштовній основі годує внутрішньо переміщених осіб, що приїхали до Кривого Рогу із зон бойових дій та прифронтових громад. Пан Юрій сам із Краматорська, проте вже як півроку живе у нашому місті із матір'ю та тещею. Безкоштовно чоловік харчується чи не щодня і дуже завдячує благодійній організації за таку ініціативу.
Из меню нравятся э, вот это вторые блюда больше, <laughs> конечно, там поразнообразнее. Вареники уже как бы уже тут возможности такой нету приготовить что-то домашнее такое, э, еду какую-то. А здесь немножко так, как, бы- как по-домашнему получается э, покушать. Ну и первое блюдо тоже, в принципе, нравится нормально. Большое спасибо фонду, конечно, что он оказывает всяческую поддержку нам, таким э, людям, которые находятся в таком тяжелом, скажем, положении.
А пані Катерина із села Петропавлівка, що в Бериславському районі Херсонської області, до таких благодійних обідів долучається, зокрема, й для того, щоб аби хоча б годину побути у колі таких же переселенців, як сама. Каже, гуртом і легше відволікатись від пережитого.
Я була в Карітасі там, ну, е, по гуманітарку приходила. І дівчинка ж почала з ними общатися, вони мені кажуть, я кажу, Таня, в мене ж вдома їсти є, що я бо на сім'ю ж готовлю на п'ять чоловік. Кажу, то в мене вдома є, а вони, Таня, ви будете общатися з людьми, там, може, когось зі своїх знайдете, таке. Та все вкусно готовлять дівчатки. І вони такі привітливі.
Наразі до благодійної ініціативи від фонду «Карітас» долучились п'ятдесят В П О із Херсонщини, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Людей годують по будням з дванадцятої до тринадцятої нуль нуль. Меню відвідувачам щодня пропонують різноманітне – борщі, супи, м'ясні страви з гарнірами, салати, вареники та млинці з різною начинкою. Харчуватися переселенці можуть як у самому закладі, так і забрати їжу з собою. Але тільки ті, хто належить до певних вразливих категорій.
Записуються люди за певними категоріями. Це обов'язково внутрішньо переміщені особи, які мають шістдесят плюс, це самотні люди шістдесят плюс, тобто не може бути пара, оскільки, ну, там є певні, певні правила. Е, мам-, самотні мами, які виховують дітей самі, е, люди, які мають певні захворювання, онко- або цукровий діабет і інсулінозалежні, е, інваліди першої, другої групи, вагітні годуючі матері і багатодітні сім'ї.
Одна конкретна група переселенців може отримувати безкоштовні обіди протягом одного місяця поспіль. Далі їстівна акція пропонується іншим особам. Відтак наступна хвиля стартуватиме з одинадцятого жовтня. Охочі записатися на безкоштовні обіди можуть звертатися за номером, що наразі вказаний на ваших екранах. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.